Це живий кисень. Тобто це така потужна формула, яка дуже багатофункціональна. Його можна капати в очі, покращується зір, навіть проходять глаукоми, катаракти і от проблеми з очима. Його можна капати в вушко, якщо якісь застуди. Його можна пити в рот, якщо, наприклад, людині погано, та, і перша доза кисню, вона приведе людину в чувства. Можна, як я кажу, в ніс, да, от якщо насморк і що застуда, так воно дуже класно спиняє ті всі процеси. Так само воно дуже класно заживляє рани, якщо опіки, якісь відкриті рани, воно дуже класно спрацьовує. Оце такий елемент, який у нас завжди є в сумочці, хто в темі здоров'я, так? Завжди ми маємо його з собою, бо це є рятівник. Ну і для дітей так само, і для дорослих. От, зверніть увагу, що от в кожній хаті має от в аптечці бути от такий класний продукт. Так, <clears throat> омега. Наша улюблена омега. Найкраща в світі, я би сказала, дуже дієва, бо ми звикли знати, да, що треба додавати омегу до нашого раціону, тим більше зараз в сучасному світі ми не можемо собі дозволити, ну, багато людей, да, там декілька разів нормально рибу їсти. Да, ми ж не знаємо, якого вона походження, як вона попала в наші супермаркети, які тяжкі метали вона в собі має, якого року вона <laughs> народження. Да, от чим молодіше лосось, тим він, ну, має бути молодий лосось, це є вилов спеціальний. Тобто все виробництво цієї омеги в одному місці. Це є Норвегія, тобто там є території, які ферми, тобто там вирощується цей лосось і зразу виловлюється, ну, певний період він живе, рік часу, та виловлюється, вибираються всі жирні кислоти. Тут не тільки омега-3, 6, 9, як ми звикли, да, ну, максимально ми собі беремо, п'ємо, да, тут є і омега-3, омега-5, омега-7, омега-6, омега-9 і омега-11. Тобто максимально, що можна вибрати з рибки. Да, от 2/3 лосося йде на продукти харчування елітні, а 1/3 йде на переробку для цієї омеги. І зразу вона там же і капсулюється. Тобто нема такого, що десь там взяли ті жири, запакували в цистерни, десь везуть, десь там через місяць, два-три вони її фасують. І от Це можна відчути по смаку його. От ви, якщо ви п'єте омегу, от хто п'є не таку омегу поки що, якогось іншого, да, виробника?
Ні, норвежський, але не цей, чеська фірма була.
Не цей, та? От просто проекспериментуйте, якщо ви розкусите цю капсулу і вона вам сподобається, ну це вже говорить за якість.
Друга така.
Та? Якщо вона противна, це вже говорить за те, що вона або просрочена, або трималася в яких інакших, да, умовах, та, своїх. Якщо вона гірчить, це точно буде тільки мінус вашому організму, тим більше печінці. Вона має бути яскраво смачного такого смаку, а ця саме, вона, от ви їсте як червону ікру, вона дуже смачна, а діти від неї балдіють. От скільки ми питаємо, да, вони просять ще, от подобається смак. Коли в дитинстві нас годували ложкою тою противною, да, <laughs> щоб ніяка дитина не треба було прив'язувати, щоб нагодувати цим рибячим жиром. От спробуйте. Вона безцінна, вона просто безцінна. А вона ще безцінна тим, що не то, що вкус, да, смак, якість і так далі, вона ще працююча. Тобто це є холестерин, пониження холестерину, це є астми, це є шкірні захворювання, це є псоріази, да, от ті всі подразнення і так далі, це імунітет, да, ну, багато всього, вона дуже класно справляється от з цими хроніками. І дуже круто. Ще вона ще покращує зір, щоб ви знали. Я на третій банці я відчула покращення зору. У мене близько розпливається, далеко я бачу, кажуть, вікове, як завжди наші. Да? Я зараз бачу і в телефоні вже нормально мені все показує. Тобто я побачила після третьої баночки, що в мене класно зір покращився. Так. От. Ну, треба було її випустити. Да? От Оксана замріяла, каже, от блін, bepic, нема омеги, ну що то таке, <laughs> каже. І тут дали нам омегу. Ну, зараз її на складі немає поки що, та, але я думаю, що з'явиться, то все нормально. Так, тестостерон, це, щоб ви розуміли, це не є гормон тестостерон, це є трави на основі пажитника. Це така травичка, вона в засушливих таких країнах вирощується, її збирають, потім дуже багато її треба зібрати, щоб був концентрат пажитника. А це така бомбяча штука, яка просто всі ресурси організму піднімає і налагоджує от ті всі процеси чоловічі і жіночі, да, от, У жінок так само є тестостерон. Не тільки естроген, да, тестостерон і у чоловіків, і у жінок. Коли <clears throat> є хронічна втома, коли люди постійно ходять от такі або постійно позіхають, да, оце є хронічна втома і це пониження тестостерону в людини. Коли ті депресії постійні, от люди от нічого не хоче людина, це низький тестостерон. І тому він дуже класно спрацьовує от з чоловічим, да, от з зниженням кровообігом таза. Тобто налагоджуються всі процеси, да, ці простатіти, от, ну, порушення, скажімо так, да, чоловічі. Це так само і у жінок, да, лібідо, якщо болючі місячні, якщо менопауза покращить стан, дуже класно. Ну, це цікавий такий продукт, да, компанії, теж десь там з останніх випущений, спеціально якби для чоловіків. От, але жінки теж приймають. Тут дві капсулки чоловікам на ніч, а жінкам по одній капсулці. Тобто тут 60 капсул жінкам на 2 місяці, а чоловікам на один. Якщо ви хочете підтримати свого чоловіка, це вам в поміч. Так, що ще? Галя, що тут ще?
Конопля.
Конопляне масло та олійка.
Ну немає, її немає. А її ж немає.
Ну, у нас поки що немає вже в магазині, але був такий продукт дуже дієвий, класний, іменно для всього, що у нас відбувається в голові. Це є нейрони головного мозку, це когнітивні ті функції, та, це ті деменції, от такого роду, да, Паркінсона, такі тяжкі хвороби, і це конопляна олія спеціально вирощених сортів, не заборонених, тобто лікувальних. Воно нормально нам доставлялося в Україну, тобто пересікало багато кордонів, тут немає ніяких залежностей. Якщо ви погуглите, то конопляна олія колись, да, наші прадіди, вони вирощували коноплю, це ткалася одежа, це були, пекли хліб. Це, ну, в принципі, був і продукт і для життя, і для настрою, скажімо так, для всього, да, лікування і так далі. Ну, для чогось воно забрано у нас, да, бо хіміки кулібіни почали трошки інакше ним користуватися, та, але компанія от випускала такий продукт, і він <clears throat> Дуже наших людей, ну взагалі людей піднімав на ноги. Так само і аутизм. Дитячий аутизм, от, дитячі такі проблемки, от, дуже круто справляється. Ну, якщо там <clears throat> комусь там дуже потрібно, то у наших партнерів можна ще придбати, може там у когось є. От.
Epic Slim, Оленка.
Epic Slim, о, це наш колаген, дуже крутий, один з останніх. Тут не тільки покращення наших кісточок, тут ще є гриб, левова грива і кордіцепс. Тут два гриба. Це така потужна синергія. Ну, вони так дуже класно дослідили, що він і працює з мозком та з пам'яттю дуже класно відновлює. Тут є барбарин, він дуже класно понижує, нормує, верніше, цукор в крові. Оце дуже класно, дієвий от на цукор. Мікрофлора, кишківник. І що цікаво, він дуже класно спрацьовує з віцеральним жиром. От, людина може бути і худенька, стройненька, а віцеральний жир він шкодить дуже організму, а він дуже класно спрацьовує на то. Ну, на цьому продукті я почула для себе загострення, бо я вже 4 роки п'ю ну, продукцію, вже можу собі дозволити всю продукцію, але коли вийшов цей продукт, я відчула кожну кісточку. Це було загострення. І вони гуляли в мене по всьому тілі, то правий лікоть, то лівий, то кісті, то так, то коліна, то туди, то сюди. Я думаю, боже, що робиться? Вроді би жила собі спокійно, нічого такого не мала, а тут раз і пішла робота, дуже крута робота. І так воно як прийшло, так і пішло. От більше такого немає. І він дуже-дуже смачний, і він є двох смаків. От. Це є на основі кави арабіка. Хто любить каву, от дуже класно собі зраночку, хто от полюбляє випити, це є натуральна кава арабіка і плюс от ті всі плюси, да, от для оновлення організму. І піна колада, такий смак ананаса, дуже смачний. Навіть класно його розмішувати з бікардіо нашим, дуже такий смак яскравий виходить, дуже корисний продукт. От. Ну, в принципі, так ми вже про всі, да, розказали, що тут є. Пластирі в нас є, ще от лишилося. <laughs> Пластирі.
От для нас це пластирі, для Америки це патчі. Да, що так. Ну, для нас пластир це є таке рідне, да, що ми знаємо, що його треба клеїти, де болить. От, так само це винахід доктора Кіма, це Корея. Він вже дуже багато років, 30 років він в темі таких пластирів, і це є останній з його розробок. Тобто він дуже класно обезболює, його можна різати, можна клеїти, чи голова болить, чи шия, в общем, на болючі місця, коліна, не на чашечку, так на два бока. От, дуже 10-15 хвилин і він починає діяти. І не тільки він обезболює, він проникає дуже глибоко і відновлює клітин. Тобто це є на рівні клітин, от робота проходить. От, як десь відео було, да, коли в Таїланді були наші лідери, та, і розказували про ці пластирі. Дуже круто, там, якщо на похудання, сьомий відділ сюди, і печіночка, да, отак от, теж можна його розрізати. От, 3 доби він носиться, він не змивається ну, під душем, нічого. І коли його знімаєш, він не лишає по собі тої липкості, як ми зазвичай знаємо, да, про пластирі. Тобто він дуже крутий. І ще він знімає погану енергетику, він відштовхує наші оці от впливи гаджетів, це 5G, телефони, наші мікрохвильовки. Ну, в принципі, да, багато всього є, від чого треба трошки спасатися.
І людей.
Да. Ну, і люди різні бувають. Да?
А ще Оленка з Франції, по-моєму, той француз розказував, що він так дуже голосно про ці пластир розказує і каже, обов'язково, якщо береш елев, то обов'язково пластир.
Так.
Без елеву пластир він не рекомендує, бо не посилює дію.
Мгм.
Так, і наголошували, що вони продають елев разом з пластирями, бо елев працює набагато більше, на 50% більше, якщо вони в
Потужно.
Але я перепрошую, але як тоді, наприклад, я вечором його клею, а як мені легше випити <laughs> на вечір?
парі. Ні, він на тобі, Леся, і все, він працює.
Ні-ні. Так.
Ти собі зранку п'єш елев, як має бути.
Так, ти його не знімаєш.
Він підсилює дію елеву.
Так.
І вони спрацьовують в парі, от в синергії, дуже сильна синергія.
В синергії.
І вони наголошують то, що от, щоб скорше, так,
Що пластир підсилює дію елеву?
Так, роботу.
роботу елеву. Так, і на енергетику я теж сказала, та. Ну, от наш пластир, безподобна штука.
Проекспериментуй.
Хтось хоче?
Можу проекспериментувати. Хто ще не мав його?
Аня, Аня, давай.
Я не мала ще.
Ви не мали? Леся.
Леся нема?
Ні.
Лесенька.
Ти що?
Ой, мені руки.
Ну ні, то...
Шкода рук.
Наталя, йди.
Іди.
Ні, ні, ти просто попробуй, не бойся.
Або
А, Олеся.
Так, я клеїти не буду, я просто приставлю,
Шкода рук. Ні, ні, це не клеїти.
На перший раз ви пробуйте на ній.
так.
А, ну то що, Леся, ти вже не
Я хоч
Та як
перший.
подумати.
хочете.
Леся вже пробувала? Леся, ви вже пробували?
Ні, ще не
Прошу, ні.
А,
пробувала.
Серйозно?
Я маю
Ще не
Так.
старі, серйозно.
пробувала?
Я маю старі.
А, ти, да, у нас були раніше
Жива людина.
Але вони працюють.
другі пластирі, вони дуже працюють, це просто новітні, та, вони нові, да, ті вже розпродали цей.
Я серйозно. А це новий, тому я ще не пробувала. Бажання мої руки, мені треба працювати.
Ну, <laughs> ні, ну, пробуємо її силу, да?
А
Випрями ручку, і я буду тиснути на низ, а ти сопротивляйся, так.
я буду супротивлятися.
А, яка сильна жінка.
Точно не маєш пластиря?
Яка я сильна.
Колись.
Силач.
Навіть старого немає.
Так.
Так.
Ну, то Леся вже п'є продукт. Леся, скільки
Так,
Ну,
ви вже п'єте?
Так, так.
от.
Я просто його приставлю, його можна, так,
сильна, рік і рік 4 місяці. Ну, я не зупиняючи.
Ну, рік.
його можна просто прикладати, навіть не
Особливо ЛФ, то
Супер.
клеїти, коли щось болить, просто прикласти.
Бачите, я і лагре тримаю
От.
Угу.
У нас вчора, я зараз розкажу, зараз хай подружиться трошки.
дивіться.
немає як. Розібрати, як п'яка, так?
Так, все, тисну, тисну. Ого, дивіться,
Відчуваєш?
Ну, яка я сильна, ти уявляєш?
бачите?
Лесь, а ти відчуваєш зміни?
Ти відчуваєш, що я тисну?
Та я відчуваю, ти добре тиснеш, а в тебе, я бачу, аж руки посиніли.
Ну, бачиш? Так, тобто він дає сили людині. От, ну, зовсім, та,
Якщо його носити навіть і...
Так.
носити навіть, ну, при собі просто, да, він теж діє, класно.
Вау.
І
Супер, Леся.
от Надя Сернецька вчора розказувала, да, були результати дуже круті, в неї песик є, і він хворіє, має судоми, або там, як воно, епілепсія, епілептик такий малий.
Має судоми. Епілепсія.
І
Судоми, так.
Та.
онко має
І вона зауважила, ну да, вона там, він там п'є елеф, вона йому там підсипає, все, і він дуже класно відновлюється.
80 терапії. Чи вчора сьогодні
Але коли в нього приступи, то вона просто кладе йому пластир на
Клей.
Угу.
спинку. От просто кладе і все, і буквально от тільки хотів, бо вона вже, ну, вивчила, да, свою собаку, що тільки починає витягуватися, знаєш, вже от сигнал. І вона бігом раз і поставила пластир, і він потихеньку стихає.
Угу.
Ну, у нього були такі судоми по 3 години.
І, да, і ще по 3 години пса, ну, судоми. Ну, та.
Зараз набагато.
А зараз от і левчик п'є, відновлюється зсередини, пластирі його не втихомірять.
Ходить,
Ну, тобто ми не тільки ми, да, ми спасаємо своїх улюбленців, і кури, і гуси от в хазяйстві, де постійно от спасають, да, кішечок і собачок от спасають.
І свині.
Чим маємо, да, пити хімію чи там колоти їх, то краще вже дати поділитися капочкою, левчику і нормально себе почувати. Як?
Люк, знімай.
Люкс?
Силач.
Знімай.
Давай на...
Я навіть не клеїла, просто так питала.
Да.
Так, то де я
Анічка, ходіть попробуйте, йдіть.
А скажи, от для собак, якщо шкіра шерсть, як воно?
Аня, давай. Ну, то не бачиш, нічого страшного немає, давай.
Шерсть шкіра. Ну, так. Ну,
Ну, хай йде.
То ще треба помити його.
так, прямо шерсть. Ні.
Давай, ні, та воно.
А воно вже йде.
Він же ж
Воно в інтернеті йде.
Аня, давай, йди.
дійсно цей.
Потім ще Наталя ще й попробує.
Давай, пробуйте всі.
А відпрацьовані пластирі, щоб ви знали, дуже класно відновлює наші квіти. Якщо подерти, от зняла і в землю. Росте, як має бути.
Маєш на увазі той кусочок, як ми відрізали, можна його
Та, от, щоб не викидати в мусорник, можна в квіти свої,
Відпрацьовані. Тут Олеся ви вже зняли.
Три доби.
так.
Угу.
і так залишити біля квітів.
Та, в землю навіть дати.
Ну, то треба, в мене там є квітки.
Так, ага.
Не солити, не перчити.
Може так, ці ззаду.
Зараз, зараз, так,
Ага, ще ззаду.
А так хочеш? Я думала, що.
так. Тисну.
Анічка, що ви так піддаєтеся? Так піддалися.
А ну признавайтесь, піддаєтеся?
На ту суму, що відріжете.
Ні? Давайте ручки вот так.
Ні, ну не дуже, ні.
А що це такі
Ні, то трошки від...
Розслабитися. Я зараз буду загинати назад, а ви, коли больно, то зразу кажіть.
що деякі є препарати, які можна замовляти, які не потрібні, не входять в тих, які йдете.
А гнучка дівчина.
Ой-ой-ой.
Терпите сильно?
Все, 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 вже все.
Чи боляче?
Казати треба, щоб я не зламала щось.
Та, зупиняйте Оленку.
Ні, ну я ще могла так дотерпіти.
Тільки персонал.
Ні, ну в мене в руках слабкість, от, відчуваю, що.
Ну, але гнучкість є, бо гнучки
Гнучкість є, так. Так. Ну, я так обережно, мало ли.
З препарату.
дружіть. А ви ще, Аня, не пробували тих пластирів, ще не мали.
Ні, я теж так не пробувала.
Аня поки є. Аня, розказуйте про свої результати. Скільки часу ви п'єте продукт, як ви себе почуваєте? Анічка, давайте.
Це окремим кліпом би мало бути.
Голови на гарячу воду.
Я перший раз пила щось 2 місяці чи 3, потім зробила перерив і
Угу. Тому що, наприклад, зараз
Дівчатка,
тепер уже десь з квітня я його п'ю дотепер.
Угу. Вже півроку.
Ну так. От собі відбій.
І які зміни?
І? Ну, краса ми бачимо.
кажіть, кажіть. Та, дуже, дуже
Так.
Ну, зміни
так прям.
Зміни.
які? Коли я
Зовнішня.
Дівчата, я якраз тут такого аж підскочив.
робила перерив, я потім відчула, що мені його не вистачає, я
Дівчатка,
Зразу мені там
повторила його.
дівчата.
О, бачите?
боляче, боляче, в мене мені.
І п'ю дотепер.
Дівчата, тихо.
Ну, у мене, по суті, я знаю, зі шлунком, з підшлунковою, але воно мене ще так і болить. Буває, ну, не знаю, чи від їжі, чи від чого буває так, що я от взяла
Ензими треба собі додати.
Та.
зараз ензими і п'ю ензими.
Ну, йде процес, йде налагодження, так що може бути загострення, та, треба терпіння нам, да, всім.
Да.
Так, все.
Як?
Відчуваєте?
О Боже!
Аня, ви бачите, яка ви сильна стали.
Так, руки сюди, розслабити. От я відчуваю зразу, от як резина.
Руки подаються зразу.
О, стоп, ні?
Болить?
Стоп.
Але
Але ще
Да, ні,
амплітуда набагато більше.
мене боліло плече, але відпустило.
Ага.
Оце плече мене боліло, суглоб.
Угу.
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 Болів, воно відпустило, зараз не болить.
Ну.
Зараз
Пластир треба.
Ну, перестав боліти, бо я не могла руку повернути от навіть.
чи перестав, так? А, бач.
Перестав боліти, коли пластир поклали, чи як?
Ні, Елевік почала я пити.
Елев почала пити, та, і ти воно
Круто.
І от тому в мене воно відпустило.
відновлення, так.
Так я не могла навіть руку отак повернути, навіть от сама не могла повернути.
Угу. Ну, гарно.
Класно, класно. Ну, відчули, да, як воно працює, навіть не наклеївши.
Так, так.
Бачите, навіть якщо от при собі там
Дякую.
Ну, молодець, Анечка.
носити, то він працює.
Наталю ще поклич. Наталя перший раз прийшла до нас. Наталя.
Ну?
Наталя, ходи.
Дайте бо боса.
Боса.
Гарно.
Нічого страшного, нічого. Нічого.
Ви взагалі перший раз, так?
Я мала привезти сьогодні одну жіночку, і от вже 3 чи 4 четверга, ні, третю я трьом.
Не виходить, так?
Так,
Нічого.
Одна каже, дзвонив електрик, що має прийти.
дівчата, все.
То щось її відволікає від тої
Так.
Так, а
Так.
зустрічі з нами.
назад.
Так. Я кажу, ну нічого, на другий четвер, ну
Зараз
Угу.
добре.
У мене такі будуть, у мене завтра концерт.
розслабити, розслабити ручки.
Угу.
Так. Дуже гнучка. Такі дівчонки. О, зараз хлопати буде.
Ну, молодець.
Болить? Ні, вже болить.
О, все, вже все.
Вже коли ближче до,
Ага.
Не терпи, зразу прижи.
то воно вже починає боліти.
Це таке.
Не терпіть.
Так.
З телефоном треба було ще, Оленка, попробувати.
Молодець, що прийшла.
Забери.
Другий тиждень треба дитину
З телефоном.
А не, дай телефон, Надь.
В тебе там нічого нема в телефоні?
Є пластир.
Концерті останній
Дайте телефон, який без пластиря, без наклеєння.
Дайте хтось свій телефон.
Прошу.
Звичайний телефон дайте. У нас їх
Без?
Без пластира.
тут.
Так, в ліву руку. І цю. Я тисну, згрупуватися. Отак це взагалі.
Бачите, як
Бачите, як він
Можеш порівняти, як воно було тобі без телефона і як телефон
послаблення пішло.
як
забирає енергію,
Енергія.
він ослаблює людину.
силу.
Ви в руці маєте телефон і не говорите.
Так, так.
Бачите, яка ви слаба стаєте?
Ну,
А тепер дивіться.
Оце так працюють телефони.
та на нас. І тому всі от такі ходять, але без нього жити теж. Але є захист, є захист.
Я пошкодувала.
І телефон дай.
Чекай.
А.
Щоб було повніше.
Во, бачите, вон Надя носить. О.
Молодець. Бери приклад. Надя, покажи, як воно має виглядати. Молодець.
То я за то не давала.
Така як елев. Як елев. Як пачка елеву.
Ну, так само дорогий, 127 чи що.
А сам, яка одна штучка когось купити можна?
Ні, там є три пачки хіба когось.
Через той місць.
Тримайте.
Там три пачки по 15 штук, 45 штук.
Як?
Когось купити можна, хоч одну
Так,
Що,
Правда?
пластину.
Відчуваєте зміни?
появилось?
О, так, конкретно.
я як замовлю, то я тобі дам.
Добрий ранок.
Угу.
Розслабити. Я назад. А, ну тут взагалі м'ягенько, дивіться.
Враження, що в запитові є вода.
Дин-дин-дин.
Вже і що, Наталя, ти бачиш?
Вже тяжко.
Відчувається?
І телефон ще дай в руки.
Так, і телефон в ліву ручку, а тут право, це я тисну.
Телефон в руці. Бачите?
Так?
Що ви маєте більше сили, і навіть телефон в руці.
От навіть телефон не діє.
Так? Ну.
От навіть телефон не діє.
Це
Круто?
Так.
яскравий приклад, що продукт працює.
Що ви захищені від телефону навіть.
Круто. Так, він працює. Так що прийміть до уваги, це дуже сильна штука.
М?
Це телефон Оксанки
Ні, замовлю.
Так що, бачите,
можете.
Угу.
Наталочка?
Так.
Замовлю, то я прям
Все.
Привітик!
Про продукти розказала, тепер Оксана Лужецька нам розкаже про...